Добрий день, любі дівчата та хлоп'ята. Це помічниця весни, який треба пробудити від сну весняні квіти. Весна – це найчарівніша пора року. Все навкруги пробуджується, оживає, рухається. Малята, давайте разом пограємо та пригадаємо, без чого не буває весни. Весни не буває без сонечка. Весни не буває без пролісків. Весни не буває без дощика. Весни не буває без травички. Весни не буває без струмочка. Краса весни відображається в творах художників, поезії. Сьогодні я хочу познайомити вас з віршем, який написала українська поетеса Олена Пчілка. Олена Пчілка «Весняні квіти». Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. І проліски, і травка, і зелень муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. От сну зимового до сонця ясного ті квітки дрібненькі, мов дітки маленькі, розбіглись у гаю. Я їх позбираю в пучечок до купки для мами голубки. Послухайте, малята, вірш уважно ще раз. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. І проліски, і травка, і зелень муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. От сну зимового до сонця ясного ті квітки дрібненькі, мов дітки маленькі, розбіглись у гаю. Я їх позбираю в пучечок до купки для мами голубки. А зараз пограємо. Я починаю речення рядками із вірша, а ви його продовжуйте. Весна чарівниця, наказ свій послала, Щоб краса ставала і проліски, і травка, і зелена муравка. Всі квіти весняні голівки підводять от сну зимового. Ті квіти дрібненькі, мов дітки маленькі. Я їх позбираю в пучечок до купки для мами голуб. Шановні дорослі, допоможіть дитині пригадати та запам'ятати зміст вірша за допомогою коректурної таблиці. Діти, пригадайте, які квіти розквітають навесні. Хто перший з вас пробудить ці квіти? Я бажаю вам успіхів та гарного настрою. До зустрічі!